Шановні друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на перегляд огляду матчу Чорноморець Одеса проти Локомотив Ташкент. Це третій спаринг-поєдинок для команди Романа Григорчука на турецьких зборах. На сьомій хвилині ось так технічно розпочиналася перша гольова атака Чорноморця в матчі. Гучик технічно обіграв свого суперника і стрімка атака з м'ячем Політило знаходить передачу на лівому фланзі Урсолова. Той першим дотиком прострілює, але на дальній стійці Данило Алефіренко е, не надто точний був і першим дотиком пробиває повз ворота. Не зумів ні обробити м'яч, але одразу пробив і не точно. Одинадцята хвилина. Локомотив довгою передачею розпочинає свою атаку з м'ячем Тошполатов. І е, Максим Білий вдало грає проти нього у відбиранні. Довга передача в центр, але Олександр Гладкий втрачає м'яч. І так Локомотив повертає собі е, м'яч. І Тошполатов знову з м'ячем зміщується в центр, віддає передачу на Бікмаєва. Бікмаєв пробиває, і рахунок стає один нуль на користь у узбекистанської команди. Бікмаєв дуже технічно прийняв м'яч, буквально підробив собі і першим дотиком одразу в дальній кут пробив у площину воріт Варакути. Бачимо, Тошполатов дуже вдало зіграв технічно на дриблінгу, віддає передачу на Бікмаєва. Бікмаєв підробив собі і з місця так по-ветеранськи у дальній кут Варакути пробиває, і Варакута зумів відбити цей м'яч, але невдало. двадцять четверта хвилина, порушення в центрі поля. Олександр Гладкий одразу вводить м'яч. З м'ячем опиняється Алефіренко, пробиває по воротах, відбиває голкіпер, але капітан команди Сергій Політило першим на добиванні і робить рахунок один один. Одеський Чорноморець відіграється ще в першому таймі, в середині першого тайму. І потрібно відзначити таку командну роботу, стрімку контратаку, як швидко вони все зробили. Класний пас від Гладкого, класний дриблінг від Алефіренка, пробиває по воротах і вже Політило першим на добиванні. По-капітанськи робить рахунок один один. І одразу Чорноморець був активним. Класно запресингували у цьому моменті. Голкіпер помиляється. Алефіренко намагався першим пробити голкіпера Локомотива. Той парирує. Одразу було добивання від Родіона Плакси, але І другу спробу одеситів голкіпер Локомотива блокує і рятує свою команду від пропущеного м'яча, від другого пропущеного м'яча за буквально дві хвилини впродовж першого тайму. На двадцять дев'ятій хвилині чергова атака Локомотива. З м'ячем опиняється Тошполатов, зміщується він в центр, пробиває по воротах Варакути, але прямо точно в руки голкіперу одеського Чорноморця. Правильно обрана позиція від Варакути і е, особливої небезпеки від цього удару не було. сорок перша хвилина, довга передача від Максима Білого на лівий фланг. З м'ячем опиняється Урсолов, зміщується в центр і, здавалося, вже все зробив у цьому моменті, аби зробити рахунок два один. Обіграв усіх захисників, вже воротар вийшов, навіть залишив ворота деяку площину воріт порожньою, але Урсолов не зумів влучити у площину воріт і врешті-решт перший тайм закінчується з рахунком один один. Це вже друга половина матчу, сорок шоста хвилина, одразу атака від Локомотива. Алійонов ось так от зміщувався, одразу пробивав. Спочатку непогано зіграв у відбиранні, але потім пробив по воротах Варакути. На сорок, на п'ятдесятій хвилині Варакута невдало грає на вибиванні. Абдурахмонов перехоплює, передача така розрізна, але Юмаєв пробиває одразу в Варакуту, і Варакута тим самим виправляє свою помилку. Дивимося повтор. Намагався, напевно, або Політило знайти м'яч цієї передачі Варакута, але обрізка пішла на своїй же половині поля. Ось така розрізна передача, і Варакута вчасно скорочує кут і нейтралізує небезпеку для своїх воріт. п'ятдесят перша хвилина. Ось таку чудову нагоду мав Олександр Гладкий, а потім Штогрін на добивання, але рикошет від захисника Локомотива. М'яч переходить на кутовий, але потрібно відзначити дії е, Алефіренка в першу чергу та Черткоєва, який вийшов на заміну, які створили ось цю небезпеку для е, Олександра Гладкого, але який не зумів використати цей момент. п'ятдесят четверта хвилина матчу, м'яч на половині поля Чорноморця, і потім одразу така стрімка атака від одеситів. Алефіренко правим флангом набирає, втікає від своїх суперників, простріл, і на дальній стійці знову Олександр Гладкий міг замикати, але захисники блокують таку спробу форварда одеського Чорноморця. І знову відзначаємо активні дії Данила Алефіренка, який дуже технічно, дуже швидко працює проти своїх опонентів на своїй ділянці поля і допомагає своїм партнерам створювати, мати якісь небезпечні моменти, але Гладкий вже вчергове не використовує їх, і, на, на щастя для Локомотива це перетворюється в те, що Вони відзначаються своїм м'ячем. На шістдесят першій хвилині матчу Гулямов відзначається забитим м'ячем, і Локомотив робить рахунок два один. Здавалося, звичайний кутовий, але на дальній стійці проти Гулямова ніхто з захисників Чорноморця не зіграв. І на вісімдесят сьомій хвилині вже Чорноморець пропустив дещо курйозний м'яч. Дивимося, ось такий рикошет. Намагався захисник Чорноморця вибити цей м'яч, але від Юмаєва ось такий рикошет залітає у ворота Варакути, і рахунок стає три один. Дивимося повтор. Аут від Локомотива. Аліжонов намагався пробити Варакуту, пробиває Варакуту, потім у стійку м'яч влучає, потім Юмаєв підхоплює м'яч, невдало у відбиранні і рикошетом м'яч залітає у ворота Варакути. три один на користь Локомотива. Це третій поєдинок одеського Чорноморця у цьому році на підготовчих зборах в Туреччині. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте лайки та не забувайте про акції від наших партнерів компанії Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.